Що насамперед це люди уже з досвідом.
дев'ятого вересня розпочала свою діяльність громадська організація «Спілка підприємців Бердичівщини».
Це люди, які вони показали себе в роботі.
Через два тижні її презентували засобам масової інформації голова спілки Олександр Нехворовський та його заступник Анатолій Кашпірук.
Це люди. Інформація про нас внесена в реєстр громадських об'єднань. Вона є у відкритому доступу. Наголошую, що наша громадська організація працює виключно в межах чинного законодавства. вісім тисяч шістсот сімдесят чоловік.
Новостворена спілка нараховує у своїх рядах двадцять вісім підприємців, ще п'ять заяв на розгляді правління.
Це є велика сила. І я думаю, що ще від
Зі слів керівників, організація покликана відстоювати виключно законні права підприємців і не ставатиме на захист тих, які працюють нелегально або без дозвільних документів. У статуті спілки окреслено головні завдання, вказано про аполітичність, підпорядкування виключно загальним зборам, а не керівникам. Засновники розвінчують міф про те, що їх організація створена під впливом певної політичної сили чи особи.
вже до сорока тисяч може бути трудоустройство.
Поштовхом, кажуть, стали інші причини.
Є у нас випадок нашого члена Морозова Володимира Павловича, що на законно працюючу людину почав діяти тиск. Тиск почав діяти зі сторони кримінальних структур. І насамперед було вирішено підприємцями самі себе захистити, тому що ми обращалися і в міліцію, обращалися в структури інші, і С Б У, прокуратуру, але е, бездієвість, вона, е, можна сказати, е, був поштовх для того, що ми заснували свою спілку.
Отже, головною метою діяльності спілки називають здійснення та захист законних прав та інтересів підприємців.
То будь-який підприємець, е, який підтримує нашу мету, незалежно від своїх політичних поглядів, уподобань, майнового стану, може стати членом нашого об'єднання. Підсумовуючи, хочу наголосити, що громадська організація «Спілка підприємців Бердичівщини» працює відкрито і прозоро. І будь-хто з журналістів може завітати в наш офіс і переконатися в цьому особисто. Ну, якщо потрібно адресу, будь ласка, вона озвучена, це Житомирська, сімдесят вісім В.
Новостворена спілка має багато планів на перспективу, тримає напрям на покращення, збільшення, розширення, є відкритою до взаємодії з іншими організаціями та думає над створенням власного статутного фонду.
Молода організація, ми ще об'єднуємося, ще крепчаємо, ми ще створюємося і працюємо над планами, не хочемо бути голословними, хочемо досконало відпрацювати всі наші напрямки, створити навіть групи по напрямках діяльності підприємств і відслідковувати спочатку проблеми, а тоді, коли проблеми будуть у нас збиратися, ми будемо якось тоді розглядати питання їх вирішення.